Ялина не тільки звичайна, а й сиза, колюча, норманд і фрайзер. Нині покупцеві пропонують будь-які види новорічних дерев. А от скільки вони коштують і скільки готові витратити харків'яни, зараз розповім. Цей майданчик біля Сумського ринку у центрі міста самі продавці називають елітним. Адже, зізнаються, не кожен може собі дозволити таку новорічну красуню. А що це?
Це також така ж точна ялинка, этот, імпортна фрайзер. Кримська сосна, велика іголочка, бачите. Є проста така, вона жовтувата така, ну в нас немає зараз простих. Будуть попізніше. Кримка коштує від трьохсот і вище. Така от коштує сімсот-шістсот гривень.
Очень красивые.
Очень красивые. Обычно сколько тратите на елку, сколько в этом году готовы потратить?
Ну, гривен восемьсот, наверное.
Ну, гривен пятьсот-шестьсот.
Это только за само дерево без украшения?
Совершенно верно.
сто гривен, сто пятьдесят гривен позволяли.
А це вже Павлово поле, ринок біля станції метро двадцять третього серпня. Тут звичайних сосен теж немає, є деревця з гілочок.
Ну, такая вот стоит триста гривен, допустим. Чуть-чуть повыше, такая четыреста. Вот эти вот пятьсот гривен стоят.
А також ялини без стрічок чи бирок. Підприємець запевняє, так і має бути, бо дерева з приватного розплідника.
Это частный питомник, поэтому все, все накладные выдаются каждому покупателю.
Если приедет проверка, вы сможете их предъявить?
Конечно. Третий год на одном и том же уровне. Мы цену не поднимаем.
Сосни знаходимо у спальному районі. На майданчику поблизу станції Олексіївська вивантажили дві з половиною сотні дерев. Підприємець запевняє, ціни не підіймав.
двести пятьдесят и ну, триста, двести пятьдесят. Вот так.
двести пятьдесят – это какая высота?
Ну, по, метр полтора, вот так.
Если э, выше полутора метров?
Э, до триста пятьдесят гривен.
Смотрите, какая красивая елочка. Нравится вам? Ну, такая вот триста гривен, триста пятьдесят. Вот такая вот. двести гривен.
На кожному дереві має бути отака паперова стрічка або пластикова бирка. Так можна бути впевненим, що ялинка зрубана легально. А перевірити, звідки вона приїхала, можна за допомогою порталу «Ялинка інфо».
Это нормально?
Так, вона приїхала з Житомирської області, як ви і казали. Але окрім стрічок чи бирок, має бути й купа документів, серед яких дозвіл міськради.
Вы видите, мы с утра до вечера здесь, холодно, э, ветер, поэтому мало ли кто уже занимается этим. Каждый год рискуем.
В том году нормально мы, а в этом году еще неизвестно, как будет, как оно покажет. Позапрошлом году остались, да.
Найдешевше сосну можна буде придбати у лісгоспі. Там ціна за деревце починатиметься від сорока восьми гривень. Проте поки заготівлю ялинок держпідприємства ще не почали. Одвічне питання – рубати чи ні.
Это целая индустрия, индустрия. Елки выращивают. Некоторые люди сомневаются, э, говорят, вот жалко, елочки срубили. Но понимаете, мясо же мы кушаем, когда свиней режут, да? Так это как цветы выращивают. Питомник специальный.
Існує і протилежна думка, і окрім штучної ялинки є ще один варіант.
В наших мечтах это в аренду елка в кадушке, в горшке.
Чтобы она была живая.
Вот. Да, чтобы ее можно было отдать обратно и высадить потом.
Куда обратно?
А в питомник.
Але найчастіше дерево висаджують перед власним будинком або на дачній ділянці.
Такие отборные деревья с корневой системой, э, формированные. Видите, сформированные уже. Тысяча гривен. А такая сосна две тысячи гривен.
Проте такий варіант має певні обмеження. У спекотній квартирі з іграшками та ілюмінацією новорічне дерево може загинути, особливо якщо стоятиме довго. Тож його знаходження у приміщенні радять обмежити максимально, аж до новорічної ночі. Олена Нагорна, Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».